Привіт, мене звуть Крейг Ладрік, і я працюю в Міжнародній організації з розвитку церковного лідерства.
Hello, my name is Craig Ludrick. I'm with Church Leadership Development International. I've been coming to the Ukraine since nineteen ninety-two, uh, over thirty years now.
Я приїжджаю в Україну з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, ось уже більше тридцяти років.
I feel like Ukraine is definitely part of my family, and uh, it's been my privilege to be able to come here and help during the war.
Я відчуваю, що Україна безумовно є частиною моєї родини, і для мене було честю приїхати сюди і допомогти під час війни.
I've been trying to, uh, to raise money to buy food, uh, to bring that, to bring aid into some of the places where it's needed, especially along the front, and, uh, and also to help some of the displaced people that are living down here in Bila Tserkva as well.
Я намагався зібрати гроші на покупку продуктів харчування, доставити допомогу в деякі місця, де вона необхідна, особливо вздовж лінії фронту, а також допомогти деяким переміщеним особам, які також живуть тут, в Білій Церкві.
So, uh, me and my friends have been continuing to pray for the Ukraine and praying for peace, and that, uh, God would use this to draw people to himself, to draw the Ukrainian people to himself, that they would come to a saving knowledge of him.
Так що я і мої друзі продовжували молитися за Україну. Ми молимося про мир і про те, щоб Бог використав це для того, щоб залучити людей до себе, залучити український народ до себе, і вони прийшли б до рятівного пізнання Його.
So we will continue to pray for, for you, for you in Ukraine.
Так що ми будемо продовжувати молитися за тебе, за тебе в Україні.
Бог вас благословит.